Доброго дня! Мене звати Золотар Ольга, і сьогодні хочу пригадати Отто фон Бісмарка, який сказав так, що найбільше брешуть під час війни, після риболовлі і перед виборами. Такий відомий вислів, який говорить про дуже важливу проблему, яка стосується інформаційної безпеки і людини, і суспільства, і цілої держави, пов'язана з дезінформацією або з маніпуляцією інформації, яка, по суті, є також певним способом. Про що йдеться? Йдеться про те, що в суспільстві поширення інформації – це є давно відомий спосіб або подолати своїх ворогів, про що говорив ще китайський полководець Сунь-цзи, або набути собі нових друзів. І те, і інше завжди здійснюється в чиїхось інтересах. Сьогодні хочу згадати про такий цікавий феномен в поширенні дезінформації і також маніпуляції інформацією, як псевдоекспертність. На сьогодні в нашому суспільстві стало дуже багато експертів. Експерти в кулінарії, експерти в політиці, експерти в мистецтві, експерти в безпеці, експерти-юристи, економісти, ну і куди не плюнь, тут експерти. Кожен вважає, що якщо він може говорити про якесь явище, то вже він стає експертом. Ну, ви знаєте, найбільше експертів серед таксистів і на кухні після певної кількості випитого. Проте є такі експерти, які виступають, власне, в медіа, які поширюють свої позиції, і в якій ролі, в якійсь мірі зараз виступає також і я. Тому що я суджу публічно про якісь явища. Що в цьому випадку ми маємо? Пункт перший. Експертом людина або сама себе називає, да, вважаючи, що вона є обізнана в якійсь сфері, або її називає певне середовище, визнає цю експертність. Ну, наприклад, якщо вона має науковий ступінь або наукове звання, хоча це на сьогодні нічого не гарантує, але тим не менше. Або має великий досвід роботи в цій сфері, або має доступ до якоїсь інформації, яка для більшої кількості людей не є відома. В чому полягає псевдоекспертність? Є така річ, яка пов'язана з прийняттям не самого змісту інформації, а людини, яка її доносить. Ми з вами більш охоче віримо інформації, яка походить від авторитетної людини. Від людини, яка вміє показати, що вона впевнена в тому, що вона говорить, вона обізнана і вміє також подати цю інформацію як інформацію з певного джерела, конкретного, важливого для нас джерела.
І тоді ми повіримо всьому, що каже ця людина.
Ви дивитеся CREDO.
І часто складається така ситуація, коли справді значимі важливі люди, які набули своєї слави або певного авторитету в якійсь сфері, починають виступати експертами в усьому. Та? Тобто позиціонувати себе експертами в тих речах, про які зазвичай розбираються всі в політиці, в економіці, в праві. Зараз дуже популярна тема охорони здоров'я. Всі, хто тільки міг, висловилися з приводу вакцинації, всі, хто тільки міг, висловилися з приводу нової медичної реформи і так далі. Я не буду про зміст цих речей говорити, тільки хочу сказати про те, що коли ми споживаємо інформацію, яка походить від певної особи, пам'ятаймо, треба поставити собі питання, чи ця людина насправді має відношення до цієї предметної сфери. Звичайно, ми всі маємо право мати судження про все. Оціночні судження, вони є нормою, інакше ми не зможемо приймати обґрунтовані рішення. Але запитаємо, чи ця особа насправді розбирається в предметній сфері, чи вона достатньо компетентна для того, щоб мати вплив на вашу думку. І тут, оскільки ми сьогодні є на ресурсі CREDO, хочу згадати про таку важливу, як на мене, справу, яка стосується нашого католицького середовища. Часто мені особисто доводиться чути висловлювання, які йдуть від наших духовних отців, братів, сестер, які мають певний авторитет у церкві, про ті речі, які не стосуються нашої духовності. І особливо сумно стає тоді, коли ці особи висловлюються про ті сфери, які вони насправді не досліджували предметно. І я думаю, що кожен з вас розуміє, що він не піде до сантехніка запитувати про проблеми з сфери офтальмології. Хочу вас заохотити до того, щоб ми були критичні в сприйнятті інформації з будь-яких джерел. Оскільки на сьогодні інформаційна зброя є прирівняна до зброї масового ураження. Дякую за увагу.
Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.